Володимир Верховень, «Українська мова». Наче квітонька барвиста, українська мова, ніжна, мила, урочиста, справді калинова. Я плекатиму щоднини квітоньку чудову, бо в родині всі ми любим українську мову. Володимир Верховень, «Українська мова», наче квітонька барвиста, українська мова, ніжна, мила, урочиста, справді калинова. Я плекатиму щоднини квітоньку чудову, бо в родині всі ми любим українську мову.
Юлія Косинська, «Рідна мова». Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, та України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.